Ірина Володимирівна, добрий день. Ви правильно сказали, кожен має право на свою думку. Так ось моя думка така: якби вся країна була така, як Буча, у нас би не було ні Криму ситуації, ні з Донецькими і Луганськими областями. Це перше. Тепер друге питання, точніше питання. Скоріш за все, фракція «Удару» буде в Київраді дуже потужною, виходячи з рейтингів і інших показників. Ви маєте там вплив цього, ну, це всім відомо. Скажіть, у нас в місті більше трьох комунальних підприємств, які належать Київській міській раді і мають свої території. На жаль, це не найкращі території на території Бучі, вони запущені. На частині з них були навіть пожежі. Яка буде позиція фракції «Удару», в тому числі, можливо, ви скажете позицію Віталія Володимировича Кличка з приводу цих територій? Тому що, на жаль, вони не доглядаються, бучанці не мають права їхнього використання. І одна з них, зокрема, приєднується до нашого парку, і ми не маємо можливості розширити парк за рахунок того, що вона належить комунальному підприємству Київської міської ради.
Дуже дякую за запитання. Перше, ну я ще раз хочу вам втретє подякувати дійсно за позицію, за патріотизм. Я усвідомлюю, що для того, щоб тримати позицію, тут потрібно об'єднання і простих бучан, і влади, от, для того, щоб бути патріотами України і оцей патріотизм виховувати кожного громадянина. Друге ваше запитання, я дуже прошу вас викласти це на папері, тому що коли ти так слухаєш, да, перерахувати ці три комунальні підприємства, я вам обіцяю, що немає сумніву, що Віталій Кличко, який має сьогодні підтримку більше 40% киян, стане майбутнім мером. І більше того, для Віталія це надзвичайно, нам здається, і він так вважає, дуже такий важливий теж крок у його політичній роботі, про це показати. Так само такий клас, знаєте, європейське управління столицею, яка має стати європейською. Ми вивчимо його, розглянемо. Якою тут є моя позиція? Думаю, що обов'язково тут має бути врахована думка бучан. І тільки буде сформована нова Київрада, ми розглянемо це. Треба приймати тоді, мені здається, так, компромісне рішення. Якщо комунальні підприємства вас не доглядають, і вони безхозні, можливо, їх можна викупити і передати тоді Бучі для того, щоб ви могли дійсно розширяти свої парки і таке інше.